Привіт, дорогі ютубіки! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні беру вас з собою на столичний ринок. Сюди зазвичай приїжджають для закупівель, і також тут є точки з вуличною їжею, деякі з них ми обов'язково з вами відвідаємо. А закупитись пропоную на борщ. Подивимось, скільки це буде коштувати зробити на столичному ринку. Приємного перегляду! Столичний ринок – це найбільший ринок свіжих продуктів в Україні, і я тут вперше. Це справді дуже велика територія, і так виглядає, ніби доведеться багато ходити. Знаходиться фактично за містом, це рахується Софіївська Борщагівка, а найбільше метро – це Теремки. Звідти, до речі, ходить безкоштовна маршрутка. А якщо ви приїхали на своєму авто, то в'їзд на територію буде коштувати 40 гривень, якщо це легковий автомобіль і ви не плануєте з нього нічого продавати. Капустку. І давайте отаку. Так. Отаку одну. І також бурячок, будь ласка, один. Угу, дякую. Разом. Дякую. Навзаєм. Вже бачу, що можна було взяти один бурячок <laughs> окремо, але він такий гарний. Взагалі гарно дуже викладені овочі, це подобається, але багато де немає цін. І ти просто як такий, треба всюди питати їх. Я не люблю питати ціни. Треба ще морква, помідорчики, картопля. Наче все. Будь ласка, моркву.
Дивіться, оцей Умань 165, 195. Може, більшого візьміть.
Ага. І один часник, будь ласка.
І 10 немає, мальчика цього немає.
Ну, немає у нього. Походу, нам треба розгрузитися, це кудись треба діти. Так їсти чебуреки ми не підемо. Картопля, цибуля, часник, морква, зеленушка, помідор, буряк, капуста, все є. Виходить. Взагалі є таке поняття, як індекс борщу. І от він щороку в Україні збільшується відсотків на 20, так, скільки коштує зібрати оцей кошик на борщ. І я читала, що станом на червень 2025 року це 196 гривень. Ну, от це вже більше в нас вийшло, але, звісно, ми там не шукали, там все найдешевше. А я дякую дуже спонсорам цього каналу, які підтримують мій контент. Якщо вам подобається цей фудблог, то ставайте, будь ласка, спонсорами, і буду рада бачити вас у нашій спільноті. Дякую.
Чебурек King Size. <laughs> Це такий куточок, як приміщення, ось воно обвите зеленню, бесідка без стін, <laughs> ось, яке знаходиться поруч з павільйоном фруктовим. В меню тут не пише чебурек. Я дивлюсь, там кава, борщ, гречка, тефтелі, що завгодно. Я запитала, це у вас роблять чебуреки? Так. Чебурек може бути з м'ясом або м'ясом з сиром. Це з м'ясом. Я прям чула, як шкварчить олія, як його готували. Місце, це, знаєте, з садовими меблями, клійоночкою на цьому, таке, як на літній кухні у бабусі, пахне олією, дуже подібно до літа десь на літній кухні. Величезний чебурек, майже квадратний по формі, да, не такий закруглений. Пише. Таке хрумке тісто, рум'яний і гарний, і хрусткий. Тісто дуже тоненьке і хрустить, і воно от цим хрускотом, цією кірочкою такою запаяною, як стримує від випадання м'яса. Начинка – це яловичина і свинина, посолене, поперчене, смачно, жирно доволі. З моменту, як я завела фудблог, це вже третій чебурек, я їх так за останні 5 років не їла багато, мені здається. Якщо порівнювати, то він якийсь такий більш, звичайно, домашній, от мені на смак. Ну так, доволі жирний, як чебурек. По тісту мені прям подобається. Дуже автентично на базарі їсти чебурек. Далі ще попробуємо рамен. Непоганий чебурек за 100 гривень, причому що дуже великий. Але от я зрозуміла, що в ньому не було бульйону. І він наче от не до кінця був чебурек через це мені особисто. Але нормально, просто для мене не краще, ніж в Мусафірі. Бюджети на борщ ростуть, і вся сметана тільки по 100 гривень. І зараз знайдемо, може, якусь дешевшу сметану.
48 гривень. Ферма – це, мабуть, моя улюблена сметанка. Звісно, не для борщу, але ось цікаві такі відділи, магазини, де багато незвичних товарів, упаковок. Можна подивитися шоколадки різні.
Why, oh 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 why.
Я відчуваю себе як дитина, яку завели в магазин, я все хочу. Мені дуже подобається це розглядати, щось таке, якісь баночки обирати. Тут дуже багато незвичайних шоколадок, які не знайдеш в супермаркеті. Шоколадка олівці. Ну, клас.
Oh why, oh why, oh why, oh why, oh why. Why, oh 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 why.
Більше, ніж саме пиво, мені подобаються етикетки на пиві і різні банки. Ну, чи це гарно від 1 до 10? Напишіть, наскільки це гарно і незвично бачити на пиві. Ми дивимось і не засуджуємо.
Oh why, oh why, oh why, oh why. Oh why, oh why, oh why, oh why, oh why.
Я хочу пірнути в слівки-лінівки. Це буквально печиво з дитинства. Оце.
Печиво з поминок.
Дитинство в селі воно таке. Лайк, якщо пам'ятаєте таке печиво. Тоніс. Це, здається, цей шоколад, який не використовують рабів, таку робочу силу нелегально при виробництві шоколаду, але я дивлюсь, що тут все німецькою і взагалі от таке якесь відчуття, <laughs> двоякі емоції, тому що наче подобається, що воно все таке незвичне, чого не знайдеш в супермаркеті, але я правильно розумію, що це контрабанда, контрабанда, контрабанда. Хто знає, напишіть. Бо не всюди є переклад, але тут ніде немає перекладу. Клас. Це мені подобається. Беру оливкову олію, бо побачила, що в Сільпо я її беру за 359 гривень. Це до гречки, <laughs> це до пшеничної каші і це до сочевиці.
Ramyun Baby на столичці. Це така частинка, як фудмаркет, знаходиться в одному з павільйонів, і кажуть, тут класний рамен. Багато людей насправді їдять саме рамен. Порція єдиного розміру 600 грам. Ось така величезна тарілка цього супу. Високий ризик заляпатися. І ця футболка. Пишіть в коментарях, борщ чи рамен. Рамен з локшиною, кукурудзою, кунжутом, цибулькою, також яйце звичайне, походу я таке сьогодні снідала, і листя норі. Смачний насичений бульйон, це курячий, мабуть, тут і соєвий соус такий солоненький. Чому він мені солодкий? От він мені солодкий на смак. Класний бульйон. Ага, ще гриби. Локшина, мабуть, сама незвична, яку я коли-небудь їла в житті в рамені. Вона ніби така на одну хвилину дужче зварена, або це таке тісто, от вона м'якіша, ніж зазвичай. При цьому пружня і широка, от товстенька ця сама локшина, її тіло. Смачно. Гриби шиїтаке, здається. Смачний, такий пружній, кусається з хрускотом кукурудза. Це не додаток, це за замовчуванням вона йде. Солодка кукурудза і курка. Цікаво, чому курка так разом тримається вся, не шматочками. Дуже ніжна, солона, думаю, що ще додатково маринована. Окрім того, що зварена, це схоже на гомілку або на стегно. Яйце. Яйце, звичайне, не ферментоване, доволі м'яко зварене, не те, що воно тобі там важко його ковтати, але саме звичайне, яке вдома ви варите. Клас, смачно, листя норі. Люблю рамен за це поєднання смаків. Взагалі, коли їм рамен, то трошки втрачаю дар мови, пробачте, але мені справді дуже смачно. <laughs> А також запитували, чи додати якусь, здається, пудру гостру, загалом, чи зробити його гострим, то я надала перевагу не гострому рамену, але думаю, що це б могло і підкреслити його якось смачніше, вигідніше. Велика кількість цих додатків за замовченням, і гриби, і кукурудзу, це зазвичай треба окремо все замовляти. І при цьому це 160 гривень, мені не віриться. Ну, звісно, яйце звичайне, локшина така, вона смачна. Можливо, я просто звикла трохи іншу її бачити в рамені. Але в цілому це супер смачно. Звісно, їхати сюди чисто на рамен, ну, немає, мені здається, сенсу. Але якщо цікаво побувати на столичці, десь подивитися на павільйони з фруктами, оцим всім позайматися, то сюди точно варто зайти. Поки рамен – це потужний лайк від мене. Подивимося, що тут ще є. Це мигдалевий круасан з Suhoviy Bakery. Така точка з випічкою. Там круасани є від 70 гривень до 140. Цей мені виглядав красиво. Ого, це там цієї пасти чи як це? Смачний, солодкий, доволі вологий, як для круасана. Не така у нього хрустка якась закарамелізована верхівка, а такий, наче він весь лежав в сиропі. Мигдалева паста і шоколад. Шоколад доволі гіркий, мигдалева паста солодка горіхова. Смачно, солодко, мигдалево. Мабуть, більш він вологий, аніж я люблю. Ось втратилася оця якась пухкість круасана, якщо її так можна назвати, за рахунок того, що він дуже пропитаний сиропом або цією пастою загалом. Щось я зробила таким мокрим. Ще б якесь кофе хороше. Пишіть, яка кав'ярня має з'явитися на столичному ринку. Я думаю, що кафе-бутік буде во. Класно, що навіть на ринку можна знайти випічку такого більш високого рівня. Смачно, не найкращий в житті, який я їла. Води!
Це яловичина ребро, але без кісточки. Взагалі я їм м'ясо так, але ось естетики знімати м'ясний відділ чомусь не бачу. Можу показати рибний відділ. І так, тут десь зараз з'явиться загальна сума, скільки коштувало закупитись на борщ. По відчуттях набагато більше, аніж індекс борщу станом на червень 2025-го, але, звісно, щось ще лишиться вдома для якихось інших страв. В принципі, як досвід загалом приїхати на столичний ринок цікаво, тут можна провести дуже багато часу, можна дуже сильно втомитися, в принципі, з борщем ще на етапі того, як ви його збираєте в різних павільйонах. Лишилось всього нічого, 3 годинки часу і борщ є у вас. А про їжу із того, що там спробувала на столичці, то не можу сказати, що це там найкращий чебурек або найкращий рамен, або дуже класний круасан. Просто нормально, просто є у цього всього свій ще шарм, коли ти це куштуєш на ринку, коли походив між павільйонами, ще зголоднів, ще й дивлячись на ці всі ряди, то воно тут, мабуть, смачніше, аніж взяти цей чебурек з цього виміру і перемістити додому. Ну, мені так особисто. Пишіть, як вам, і чи бували ви на столичці, що ви тут купуєте, куди заходите. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, з вас вподобаєчка, будь ласка, і до зустрічі у наступних відео.